Поневолені країни Росії мають шанс стати незалежними. Про це поговорили на бандерівських читаннях. На них зібралися півсотні членів українських націоналістичних організацій та громадських активістів. Місія заходу – відродити історію багатолітнього спротиву поневолених Росією народів. Про це й нова книга «Недобровільне приєднання». Її презентували під час наукової конференції. Учасники дійшли висновки, що миру без визволення націй, які залишаються під впливом Ерефії, не буде.
Час імперії минув, це як динозавр в, заблукав би зараз, тому це об'єктивний процес, просто дехто не хоче вірити в об'єктивні речі, тому ми намагалися пояснити раціонально, логічно, чому всьому світу добре і неминуче, що Росії скоро не буде. А цього року будемо говорити, як це зробити. А це єдиний метод – це дати свободу поневоленим Росією народам, жоден з яких ніколи добровільно до Росії не приєднувався, всі, які були загарбані і століттями боролися за свою незалежність.
Війна і повномасштабна агресія Російської Федерації, вона розв'язала цей вузол проблематики не тільки України, а проблематики е, поневолення, е, насильного контролю за цілими країна, країнами в, на терені Євразії.